На етикетці пляшки виявлено пляму крові, то, може, досить про рибу? Поки що у вас є можливість дати свідчення зізнання. Після того, як ми візьмемо вашу кров на аналіз, буде пізно. Суд, тюрма, воно вам треба, Феліксе?
Я зробив це через Ларису. До того, як у театр прийшла Швединська, головреш обіцяв, що відьму Явдоху гратиме Юринецька без варіантів. А потім віддав роль відьми Аліні, як, власне, і всі інші, з якими раніше Лариса збирала аншлаги.
Ну, напевно, Швединська здалась режисеру більш талановитою.
Да маячня. Просто Швединська рідна сестра його дружини. А режисер, наскільки мені відомо з чуток, дружині не суперечить.
Отже, шансів повернути титул прими у Юринецької не було, і вона попросила вас усунути суперницю.
То не просила вона. Після початку репетиції Лариса впала у важку депресію. Вона дуже хвора. Я не розповідав їй про власні плани.
Тобто ви вирішили усунути Швединську з власної волі?
Ми з Ларисою через її хворобу довелося відкласти наше весілля.
Юринецька ваша наречена?
Так, але ми приховували свої стосунки.
А вам не здається, що жорстоко і несправедливо вбивати людину, яка в принципі ні в чому не винна?
Ну, я не хотів вбивати. На вечірці у Швединської Яровий розпинався, що приймає небезпечний препарат, який категорично несумісний з алкоголем. Коли він пішов, я помітив на столі забуті ним ампули.
І вирішили ними скористатися.
Так. В інтернеті я отримав усю необхідну інформацію про цей препарат, зокрема і про наслідки передозування. Але щоб вбивати, повірте, я лише хотів, щоб Швединська опинилася в лікарні.